Все, восьмий сезон клану, восьмий. Це реально палац спорту. Восьмий сезон клану. Я думаю, що це саме круте, що я бачив за останні п'ятдесят п'ять хвилин. Тут, коротше, Круджик хліб знімає. Примазався. Чисто такий чик-чик, і я з вами. А ми з вами зможемо це побачити. Потім. Цілий... Бачите, кліп знімають. Ігор, Ігор дуже злий. Ну ладно, він не злий. У нас як буде? Якщо ви пропустили і не знаєте, отам от екран отой, то то не екран, там внутрі бойці, ота штука відкривається, і вони типа прям... Капітан Америка позивний. Рекорд шістнадцять нуль, база. А, я тільки зараз зрозумів, Капітан Америка, фармщик. Не робіть як Капітан Америка. Робіть як Скруджі. Зуби ставте золоті собі і будьте круті.
Thank you for coming. Thank you for support us. If any troubles, sorry about that.
Половина з них не знає англійської вообще, вони турки, але роблять вигляд такий, що типа все окей.
Shit has happened sometimes, so we can't control everything, you know. But, you know, to get a good fight,
Як справа?
Чудово.
to represent yourself.
Дуже сьогодні буде яскравий день.
Yes, good job, good fight.
Я щаслива бачити тут наших друзів, які сьогодні готові вийти в мішкогон і зробити історію.
So, doing your best, guys, all right? So, thank you for coming. Yeah, he, he's the big he is.
You're from Peaky Blinders.
Yes, I am. English power. Boom.
Where are you from?
Liverpool, England.
Liverpool?
Yeah, yeah.
You can be a football hooligan, no?
Maybe.
I, I just, I just pick. You don't have a, uh, no, Peaky Blinder, Peaky Blinder.
Oh, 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 oh.
<laughs> Okay, it's a cool guy. Yeah.
I, I will song Turkish music.
Turkish music?
Yes. D J Pirana ve de Karizma Rap sağ olsunlar gene yanımdalar. Ama sevdiğim kız benden uzakta. Seviyor mu beni, sevmiyor mu?
Це, мабуть, щось з матюками, я майже впевнений.
Yok etmek için geldik. Добре. Він каже, все буде хорошо, не переживайте, я трошки покричим. І покричали. Блок С. Воно підказує бойцям. Типа, щоб зробити блок, нажми це. Чик. Ви зараз побачите тупо кардинальну різницю між нашою роздяг... роздягальною, де наші бійці, і тою. Там було. Я зараз буду. Да, я готов драться. Добре. Хорошо. Ти огняний боєць? Ні, я боксер. <laughs> Ні, ну Чемуркін там буде, він щось розмочить за всіх. Я-я-я-я-я. Добрий день.
Здорово.
Як ся маєте?
Все добре, а ви?
Ти вогняний боєць?
Я? Та ні, не вогняний.
Водний?
Водяной, водяной, блядь.
Водний ти боєць.
Да.
Все понятно. Я тільки що був просто в роздягальні тих чуваків, там, знаєш, там все так емоційно, і тут є.
Турков?
Да, да, вони такі сказали, що тобі хана. Передавали.
Блять, ну я ж ему сказал, он сознание терял. Что, не бачила?
Що, ти готовий?
Конечно. Что, не видно по мне?
Та ну, по тобі видно, що ти завжди готовий. Ну.
Все, поехали.
А ти що, скинув в- в- вагу?
Так, да, все зробили, все професійно. Вітаю вас.
Професійна вага?
Ви, да, <laughs> ви найкращі.
Я?
Да.
Дякую. Та це ж ви найкраще.
Ну, дуже у вас таке, це вам треба вже якесь шоу знімати, чи якесь на телебаченні.
Забери у него микрофон.
Так в мене є пару.
Треба топить в это, это.
А что никто не видел?
Є, ти, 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 ти уважніше дивись. Там просто відбувається вже гулянка, що ви будемо.
Пошли зайдем немножко посадим.
Туди не можна. Не...
Остановим их. Вот мы сейчас два именно, ну, метр девяносто, блядь.
Пошли на Давай сейчас затепируемся еще.
Ні, ну якщо вас один на одного поставити, якраз метр.
А мы вдвоем зарубим, бля.
Я же баскетболом занимался, я же по два метра ростом.
Я там для тебе кольцо бачив.
Смотрите, короче, любого тяжика, любого тяжика нам давайте против двоих.
Я же... Я...
Тоже формат прикольный, да.
Два забьем.
Пішли звідси. Ну його.
Сразу в ногу цепляются.
Тут дуже серйозні ребята. Все. Всім гарних боїв, я ще повернусь, дякую. Ти матчмейкер, кожен раз тебе питає е, топ боїв, яких ти чекаєш.
Це Гуров Тен.
Раз. Гуров тільки що був.
Так, Гуров Тен.
п'ятдесят доларів мене просив далі.
Да, пацаны, ну пятьдесят долларов уже дадите за эту съемку.
Серйозно?
Да. Ну, типу, за, за інтерв'ю.
Я ж йому давав вже. Наперед. Я ж давав наперед, Вітя.
<laughs> Так, добре, що далі?
Смолінський Вадим, Фаїк Друмас. Пам'ятаєш те, що бився за Рекеляном?
Да, да.
Непогано виступив. Це в його дебюті було. Біляк Якуб.
Угу.
Звичайно, теж дуже цікаво мені. Лобо Таматіні. Безумовно. Проти Луїс Карлоса. І Мовчан з поляком.
О, там я бачив машина якась убійство.
Так. Так, там. чотири один рекорд у нього. До того, як він мав приїхати, в нього ще було чотири нуль. Перед цим там...
Заїхав фастив на вокзал, чотири один.
чотири один, ну буває, бля. Заїхав за біляшом, тип.
У вас біляші свіжі?
Вже ні.
Йо-йо-йо, всім привіт, це Скрудж. Йо-йо-йо, всім привіт, це Скрудж. О. Йо. Коротше, Скрудж вирішив вирос виступити перед початком <laughs> на розогріві у бійців. Не показуйте це йому.
Скучили за кулаками? Скучили чи ні?
Я вже починаю відчувати цю атмосферу всі. У-у. Можна не дивитися і по звукам розуміти, що відбувається. Типа під у це. Добрий день, а ви? А ви в перший раз у нас на подіях, да? Ви готові? Ну, чесно скажіть. Я, я потім підійду в кінці просто.
Завжди готовий.
Ну, я бачу, ви такі. А ви, а ви в шоці трошки?
Ну, мені таке просто не подобається.
То на що ви стали дивитися?
Ну, це робота. Я ж маю контроль, ну, дивитися,
А, контролювати, типа бачить, що з ним станеться, коли його потім треба буде штопати.
якщо, якщо, не дай Боже.
А, ну добре, я підійду до вас трошечки пізніше. Я вже чекаю цю зустріч другу. Блін, нічого собі, чувак дебютанта, в нього зібралось стільки народу підтримати. Це красавчик вообще. Андрій, я тебе не побачив перед турніром.
Зараз тільки початок, ми розігріваємося, але зараз буде жорстко. Все, як ти любиш. М'ясо, кров, кулаки.
Ну да, все.
Красиво робимо.
Чекаємо, дякую. Дякую тобі за те, що ти робиш. Офігенний турнір, я тут дивився, стільки людей, стільки, ну, вже круто. Хоча стільки початку.
Це, це, це тільки початок, зараз все буде красиво.
Хоча тільки, ну.
Спасибо.
<laughs> Давай, дякую. О, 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 це вже кулачка. Оце вже вона. Каже, без шот. Е, так, добре. Чудові ліки. До речі, найхороша що аптечка, раз вона заряджена без шоту. <laughs> Така, типу, ну я поняла, тут, в принципі, суть події, треба просто чувакам дати енергетики і відправити додому. Ти шо? <laughs> Як він стоїть?
Мама мія! Мені дуже подобаються емоції е, лікарки, чесно. Мені кажеться, що я буду стояти тут весь турнір. <laughs> Вона просто така. А це просто перший нокдаун, навіть не knockout. Він не може встати, він тупо не може. Він питається, він намагається, він намагається, і він не зміг. Я в ахері. Ну, просто в шоці, реально. Є різниця між палацем спорту і не палацем спорту?
Да, тут сильная поддержка такая. Приехали меня сегодня много друзей поддержать. Э, Организация на высшем уровне, все больше и больше развивается, мне нравится.
Будеш ще вискакувати?
Да, конечно, без проблем.
Все, дякую тобі, подякував. Дивіться, значить, для всіх тих коментаторів, які кажуть, що ми там щось а, в когось злизали, якийсь там ліг непонятних, що клан, значить, показуємо вам. Ото є, знаєте, що яке? То є клан. Знаєте, що то є таке? Це частина Енеїди Івана Котляревського, яку він написав в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. Кулачний бій – це була така розважальна розвага ще з часів козаків, про яких потім, в тому числі, Котляревський писав Енеїду, основуючись на різних українських традиціях. І ось тут написано: хоч кулаками, хоч на киї, поштурхатись попід боками. Кидали сам на сам, вийшов битись сам на сам. Тому це традиційна українська забава, кулачний бій. На Січі відбувався постійно. Бувало, що багато, ну, стінка на стінку, курінь на курінь. Або коло, типа мішкагона, і козачки, коли хотіли порозважатись, кулачний бій справжній був. Тан, та-да-дан, та-да-дан, та-да-дан. Та-дан-тан-тан. Не похоже на бійку за клубом, чи ні?
За що?
За клубом на бійку, похоже?
За клубом.
За клубом.
За клубом на бійку.
А, за клубом, на, за гаражами.
За гаражами, во, бо.
Да, да. А ви не хотіли б вискочити, то побитися?
За двісті гривень за бутилку Рево.
За бутилку? Їх не випускають бутилку.
Панк.
А ти з групи Калуш, правильно?
Да, я з групи Кауш, Дава Бранк, да.
А ми ще ждемо цього Скруджі, який в Суджі, да?
Да, да. Коли він буде?
Коли він буде?
От скоро вже буде. Він...
Скоро вже буде.
Новий трек, раз на раз.
О! Раз, раз, все.
О, все, будете качати.
Ти сьогодні коли виступаєш посередині?
Ми ще десь посередині будемо виступати, покажемо нову пісню.
А я бачив, он там, типа, приспів раз на раз, раз на раз. А там же чую, коли цей матчмейкер, коротше, вивчив на пам'ять.
Це мої пацани, а не охорона. У ринзі побачиш пів мого району. В них ліва корона, права похоронна.
Вже мені циту, ходить, цитує.
Звісно, ми цілий день знімались десь. Там всі її на пам'ять знають, і іноземці.
Ну все, я, я сьогодні зроблю відео це в інстаграмі перше з цією, цією піснею зразу.
Все, дякую.
Ти, ти навіть не перевдягаєшся. Може, ти в кофті ще вийдеш?
Да не, я скину просто кофту и полетели сразу.
Да. Годинник зніми, бо, знаєш, некрасиво буде. Буде від...
Да я, ну, не, ну я, я хотел драться, чтобы смотреть время, там две минуты, типа.
відблискувати в кадрі. Так а ти що, типу, я...
Дерешься, на время посмотрел.
Типу, ти в якийсь конкретний час вирішив виключити?
Передняя рука, раз, и пошел, смотришь и дерешься.
Удар кожні три секунди. Раз, раз, два, три, раз.
Да. По, по звуку, как часы цокают, так и бью, понял? В такт, в такт.
Красава, блин. Да я понимаю.
Да-да-да.
Астерська школа бокса. Бо- бокс на час.
Остер боксер. <laughs>
Тут люди при кожному ударі, при кожній якійсь, блядь, цікавій ситуації просто шаленіють і емоції, от іми наповнюєшся, це прикольно.
Іди там подивись, може, колись ти, ти вискочиш побитися з кимось. Он дивись, який усатий тип стоїть.
Ні, я- якщо мені е, заплатять гроші, то я готовий вискочити. З Мурафою, наприклад.
Я тобі тисяча гривень можу дати.
Хто там? Хто? Я готовий.
Прямо щас.
<laughs>
<laughs> Думаєш, ти Мурафу заб'єш, да? А от так все і починається, знаєш, та з Мурафою. Він, він побачить це, потім, в смислі, та що я?
Да, да.
І знаєш.
Мурафа, я тебе визиваю на ринг. Сука.
Ну, вражає, вражає. Без, безбашеністю хлопців, які рубляться, це виходять. Ну, ти просто не можеш відірватися. В боксі ти можеш, ну, там, сидіти під рингом, там, щось в носі поковирятися, десь там сходити в туалет навіть.
Да. Ні, ну, в боксі є андеркард, а тут його фактично нема.
А тут ти просто не можеш відірвати.
Тому що тут навіть, типу, дебютанти показують, ну, якусь таку...
Ну, от, ну, а так, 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 так. Хоч динаміка, да, дуже класна.
Тому це дуже класно. Яка ваша позиція в клані?
Я координатор бійців, бійців.
Що координуємо? Де, де всі бійці?
В роздягальні.
Точно?
Точно. Перерахувати?
Да. Скільки бійців у вас під вашим керівництвом?
Ні, тринадцять. Чого?
Все нормально, двадцять сім тринадцять.
тринадцять.
А як, до речі,
Катя, тринадцять, двадцять шість. А, двадцять шість.
двадцять шість боїв сьогодні. Трошки скоординуйтесь між собою, а там вже розберемося. Там, в принципі. Ви, я так розумію, витягуєте цю штучку основну.
Открываю ворота в ад.
Правда, що він важить двісті кілограмів, ця штука?
А, Андрюха, по-моему, даже больше.
Серйозно?
Конечно.
А як ти з цим спораєшся?
Ты думаешь, зачем меня на эту роль поставили? Ага, ага.
А який приз? Є якийсь приз?
А які хочете?
Все, мені цього достатньо. Це і був мій приз. Навіть без удару дали. Щас як, я щас як вдарю. Пол дропен. дві тисячі шістсот, мало. Надо ще раз. Це була розмінка, а тепер удар. Проміжне інтерв'ю, як справи? Вже я бачу, у вас більш посмішка з'явилася, ви зрозуміли, в чому кайф, да?
Уважно слухай мої команди. Нижче пояса не б'ємо, по затилку не б'ємо. Пожали руки по углам. Суддя, суддя, суддя. Бокс!
Скажіть, от вони схожі на такі от вулична бійка, схожі, чи все ж таки тут більш так цивільні?
Це мене і заманює сюди, що тут ну, більш як, ну, як на вулиці. І це, ну, круто. Ну, такого, ну, таких емоцій я ніде не получав, як на вулиці і тут. От.
Ну все, якщо тому вже не треба на вулиці битися, якщо ви така людина з характером, то вже можна сюди приходити і тут все зливати, а на вулиці спокійно, роз...
А на вул... да, на вулиці взагалі не можна битись.
культурно.
Да.
Взагалі не можна.
Це треба спілкуватись на вулиці.
Да.
Дипломатію. Дипломатія – це, ну, найважливіше.
Бокс, стоп! По углам. Виключ.
Перемогу здобуває Полтавський Макар.
Макар, все нормально в цілому? Чи там що, як, як? Є якісь емоції? Де як вийти, я не знаю. Сломав нос? Йоперний ти каде балет. Макар на то зуб виб'ють. Прямо наліво, да. То зуб виб'ють, то нос зламав, то... Але все одно повертається, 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 повертається. Ну, жорсткий, жорсткий тип. Ти давно коментатором став?
<clears throat> Дядь, я ж завжди коментую.
Чудово, найкращий коментар, якщо чесно.
Ти бачиш, який я коментатор, да?
Топовий.
Да, тому я вперше тут.
Ну, давай, давай, будемо слухати, будемо слухати.
Стоп, стоп! One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Out!
Я ж говорив з ним, Peaky Blinders, выход, кепка, все чітко. Поки я дійшов через палац спорту, вже knockout. Як так швидко? Не, навіть немає в мене ніякої думки, як так могло статись. А це бій, якого всі тут чекали. Гуров Сайфу. Це одна людина. <laughs> І Тен друга. Зараз вони будуть між собою битись, а ми будемо з вами на корточках його дивитись. Бо народу стільки багато, що навіть я вже мені не, не, незручно стоять тут. Придеться сидіти, щоб мені не, неудобно, що люди деньги заплатили, я тут стою якби верхом. Тому я буду тут тихенько собі отак виглядати. Типу. Тен дворазовий чемпіон світу, нагадую, хто не знає. Але кулачка — це зовсім інше.
Стоп! Стоп! Затилок не бити. Fight!
Гуров как будто би помасивніше, але чи недовго його хватить? Він просто, головне, Тену витримати оцей наплив. Вже багато раундів бачив, я знаю, що у Гурова плюс, що він, наш мішкогон не дуже великий, і він затискає, затискає. Ого, о, о, забив, забив просто як ногами.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Це, блін, серйозно вже, це серйозно.
Стоп, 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 стоп! Час доктору, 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 гляньте, щось в нього не в порядку.
А, з- зняття, відмова тренера. Відмова тренера. Дякую, Вітя. Все, все.
Відмова тренера. Ну, вони відмовились в цілому. Зараз буде взагалі м'ясо. Аракелян свістьольник. Аракелян минулий раз бився за пояс. Свістьольник дуже гарно себе показував, правда, один раз від'їхав від Фігаля, і вони ваги великої. Так що зараз буде просто рубала.
Суддя, суддя, перший раунд, час, fight!
Вже навіть не витримала Ліна Штернікова така, давайте я поснімаю це все на камеру, бо я, звісно, сижу профбокс, але там такого не буває красивого. Нравиться, подобається. Хорош! Саня просто на останніх секундах дуже красиво зробив.
В даному поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває Свистольник Олександр.
Максимально жорстко, правда?
Это пиздец.
Як він...
Я не понимаю, как можно так много въебало получать и не падать. Это, это пизда.
Зустрічайте, Тимур Біляк.
Вчора знову ж таки турок, який буде битися з Біляком, переважив. В них мало би бути до шістдесяти п'яти. Тимур шістдесят три, Тіп сімдесят кілограмів дев'ятсот грам. Тобто це навіть не на просто на одну категорію більше ваги, а через одну. Але Тимур казав, я його, я його накажу за те, що він так не загнав вагу. Тут, ну, в шістдесят кілограм це десять відсотків маси тіла, це дуже багато. Але Тимуру пофіг, він майстер спорту міжнародного класу. Зараз будемо дивитися.
Перший раунд, час, fight!
Вище голову. Стоп, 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 час, час. Некликон, доктор. Сечка там.
Окей. Нет. Да, блядь, нет.
Нет, доктор принес уже.
Нет, пожалуйста, блядь. Да ебаный в рот.
Если, если замазать ему на раунд хотя бы.
Окей? You ready?
Хорош, хорош, він попросив, його хотів лікар зняти, Тимур каже, ні.
Влучає зараз Біляк.
Влучаємо, да, влучає Тимур.
Велике серце у цього хлопця.
Звісно, бачимо, що крупніше виглядає турок.
Сценарний голлівудський прийом.
В порядке? В порядке?
Сталлоне, оце всі роки, шмоки, ось воно в реальному житті.
Буде бонус, буде!
Хоче зняти, ні, все, і на останніх секундах раунду прибив. Мо!
Перед оголошенням я хочу вам сказати, що вчора у нас було зважування, і Якуб на шість кілограм був важче Тимура. Це майже дві вагових категорії.
Please in center.
Але Тимур прийняв цей виклик. І в даному поєдинку нокаутом перемогу здобуває Біляк Тимур!
Shake hands.
Алло, я увольняюсь звідси, все, я увольняюсь. <laughs> Звільняється, походу, вже людина не витримала цю всю історію. Але в цілому класно було. Ну як тобі турнір?
Братан, у мене стільки емоцій, блін, я просто взагалі, ну, я в шоці.
Який для тебе бой вечора?
Братан, Тимур.
Тимур?
Тимур легенда, на.
Тім...
Тимур легенда, братан.
Він як кіт кинув цей кров, вийшов і побив.
Да. Але ще бій Свістольник, Амір, я довго його чекав. Плюс ще мені, я довго очікував Тен проти Віктора.
Це офігенно.
Це, да, військовий.
Ми пропускаємо загальне фото. Ну нічого.
Все, я понял, я понял. А, ебать, проебал.
Палац спорту. Це легендарний восьмий сезон клану. Закінчується прямо зараз, друзі. Ставте ваші лайки, підписки, ставайте спонсорами цього каналу. Ми вас дуже любимо всіх. Ми любимо тих, хто ходить на клан. Слідкуйте за кулачкою, підписуйтесь, тегайте. До зустрічі на наступних турнірах. Буде офігенно. Клан — це завжди сила.